Чому повертаються колишні? На просторах інтернету дуже багато різної інформації, але все занадто банально і просто, навіть незважаючи на ті болючі слова, сказані вам, коли йшли від вас, іноді навіть жорсткі, по типу, що між нами ніколи більше нічого не буде, навіть якщо нові взаємовідносини ні до чого не приведуть. Чому нові взаємовідносини? Тому що вони не йдуть в пустоту. Ще будучи з вами у відносинах, вони вже когось знаходили. І все розвивається в двох варіантах. Перший варіант – це вони знаходять когось на просторах інету, і зазвичай новий партнер як хижак. Він полює на здобич, йому не потрібні серйозні відносини, і він пропаде десь через місяць, можливо, трішечки більше з їхнього життя, кинувши їх в самий, самий цікавий для них момент, коли вони змінюють місце проживання, і це переїзд, або ж місце роботи, їм потрібна підтримка. Другий варіант – вони знаходять свою людину, яку шукали все життя, але всі проблеми, які призвели до розриву з вами, вилізуть і в них, але з більшими метаморфозами, тому що вони не знають один одного. І це ж теж приведе до розриву. Чому ж повертаються до вас? Тому що проблеми, які були з вами, повністю обнуляться на фоні тих негараздів, які зараз відбуваються в їхньому житті. І ви, як рятівний жилет, будете єдиним, до кого вони повернуться. Через це вони повертаються, тому що більше ні до кого. Всі взаємовідносини, які були до вас або після вас, вони були ні про що. І були настільки короткочасними, що нема за що зацепитися. Тож повернуться лише до вас. І будуть слова, що помилилися, наробили дурниць, хочуть зійтися з вами, з'їхатись, і все у вас буде добре, і кохали, і кохають лише вас. Це лише хвилина слабкості, їхньої слабкості. І лише слова, ніяк не підкріплені діями, які розходяться з реаліями. Тож лише вам вирішувати, чи повертати цю людину у ваше життя. Адже, зрадивши один раз, вона зрадить і другий раз, і третій. Але якщо перший удар ви витримали, другий удар скосить вас з ніг повністю.
А якщо і вдруге ви пробачите і повернете, буде третій. Але цей удар ви вже точно не витримаєте. Повірте мені.